Це ми просто запікали слово «пі». Хоча ви, напевно, подумали, що я матюкаюся і, можливо, навіть не дуже здивувалися, бо нецензурна лексика зараз вельми розповсюджена і не лише в інтернеті, а й в українському суспільстві в цілому. Дехто через це обурюється, хтось активно використовує. А як це впливає на психіку та життя людини? Про це ми поговоримо з моєю гостею, психологом, медіаексперткою, моєю подругою Оксаною Зайцевою. Привіт!
Привіт, дуже рада тебе бачити. І мені так приємно, коли звучить слово «моя подруга». <laughs> Так багато згадується і так багато є про що поговорити навіть.
І от з нашого довгого спілкування, мені здається, ти одна з небагатьох людей, яка взагалі не вживає лайку.
Чого це?
А, це я просто не чула.
Вживаю, так, вживаю, але насправді так, я дуже рідко це роблю, коли тільки виплеск якихось емоцій, або коли потрібно щось підкреслити, або на чомусь наполягти. А так ні, так.
Тобто виплеснути емоції, підкреслити щось або наполягти. Фактично, це і є мета матюків або нецензурної лексики, яка настільки розповсюдилася зараз в суспільстві. Чому настільки?
Ну, ми можемо розглядати з точки зору психології декілька аспектів. По-перше, це тому, що це емоційне розвантаження.
Угу.
Перше. По-друге, це тому, що це дає твою особливість якусь людині, яка може собі дозволити. Бо не кожна людина може дозволити собі, якщо ти знаходишся там, де цього робити не можна.
Угу.
Це проявити себе як особливу людину. По-третє, це скоротити дистанцію. Тому що коли я матюкаюся і хтось приймає у відповіді, і ти розумієш, що ця людина робить теж, то ми з тобою однієї крові, як Мауглі, так?
Угу.
То ми з тобою на одній хвилі. По-третє, це все ж таки ще і можливість підкреслювати якісь особливі свої стани або стани людини, яка є. Ну, четверте, це заборонена. А якщо я можу це порушувати, то я можу собі це дозволити, або це висловлювання мого протесту. Можна ще багато накидати, тому що будь-в якому суспільстві, будь-в якій мові є матюки.
Лайливі слова.
Так?
Та, да. Раніше, наприклад, ще з підліткового віку, я пам'ятаю, як багато матюкались, ми знали ці слова, актори в американських фільмах, бойовиках, наприклад. І здавалося, що це суспільство, у якому це просто на кожному кроці розповсюджене абсолютно можна. Тим часом у нас і досі є адміністративна стаття, тобто людина, яка нецензурно лається у публічних містах і цим порушує права інших людей, може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Але мені здається, що це дійсно якась нова ера матюків в українському суспільстві через причини, які ти сказала. Але настільки розповсюджено, щоб це було, я ще не пам'ятаю. Діти на вулицях, По дорозі у школу просто розмовляють так між собою. Підлітки, ну це не так дивно, тому що підлітки завжди були. Ми от зараз будемо тут бунтувати і так далі. На мітингах, будь ласка, у офіційних установах якихось, будь ласка. Тобто межі цьому немає. Куди ми прийдемо, якщо воно буде так вільно розвиватися? І, до речі, на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі разом послали русский воєнний корабль туди, куди треба, начебто щось зламалося і пішла отака хвиля за цим кораблем. І що це за тенденція?
Ну, насправді, коли послали всі корабль, це був емоційний виплеск, і там вкладалося необхідній людині, вкладалося дуже багато енергетики, тому що всі розуміли, що це порушення.
Необхідний.
І це як вирок суспільства, це як вирок людей, яких об'єднало одне і те ж саме. І, скоріш за все, людина, яка сказала ці слова, в неї теж був такий виплеск, тому що це руйнація поваги, руйнація комунікації, я не буду з тобою спілкуватися і так далі, і так далі. Але, правда, це відкрило двері для дітей, для підлітків, для всіх дітей, які знаходяться, тому що коли ми в бомбосховищах сиділи перше особливо місяці, і коли ми відкривали будь-яку соціальну мережу, там взагалі не було краю цим матюкам. І це почало перенавантажувати саму людину.
От, перенавантаження, так, відбувається?
Так, перенавантаження, тому що коли ти не спілкуєшся, не говориш цією мовою, до речі, лінгвісти мене поправлять, а може зараз прокоментують, це було б дуже цікаво для всіх, тому що коли починають в кожній мові лайливі слова, матюки, вони різні.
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 Ну, тут я можу не як лінгвіст, а просто трішки досліджувала цю тему. В Україні наші автентичні лайливі слова пов'язані з актом дефекації, з дупою і от з цим.
Так, так.
Те, що запозичено, невідомо, чи то з російської мови, чи то з татарської і так далі, ну там глибинне коріння. Там статеві органи і статеві акти, і особливо наруга, наприклад, над матір'ю і так далі. Ну, а що стосується американців, ми це говорили, там теж статеві органи і посилання.
Наруга над матір'ю – це не тільки тому, що в них були в пріоритеті сімейні якісь цінності, не тільки, тому що територія України, територія наша, на якій ми живемо, це християнська. А це кому молилися люди?
Та, Матері Божій.
Так, тому це було ще не тільки, а це і віра, віросповідання твоє, і це було вивести противника з себе, з рівноваги.
З рівноваги, та.
Так, це таке ПСО, яке зараз переросло і використовується. І
Ну, воно сталося начебто якось природньо. Ось я про те, що воно сталося природньо, матюки розповсюдилися від дітей до дорослих, і зараз воно як ну, воно не те, що обезцінилося, ну, здешевилося. Тобто це просто слова, які звучать усюди, вони ріжуть слух, тобто розумієш, що щось не те, людина сказала слово, яке зазвичай не використовують. Але отої емоційного навантаження дійсно виразити свої емоції, зняти напругу, зробити якийсь заклик або виразити, що я з цим сильно дуже не згодна. Начебто можна просто йти отак от.
Легалізація, вона стається, ну, ти правильно кажеш, тому що є стаття за це, і коли це є заборона і щось, порушення заборони, порушення правил, це нормально, це розвантажує. Але коли ми починаємо думати так, спілкуватися так, коли це стає нашою мовою комунікації, то вона втрачає сенси, вона втрачає оце розвантаження, вона втрачає, виклик втрачає, просто починаєте розмовляти. Ну, спочатку.
Але ці слова не припиняють бути нецензурними, матюкливими, образливими словами. Мені здається, це ще гірше, якщо ти просто от кажеш лайливе слово людини без усіляких емоцій, а сенс та в ньому залишається. Я до того, чи відбувається щось з психікою людини, тих самих дітей, які з дитинства лаяться, тому що батьки це не забороняють, тому що у суспільстві можна. І це якось впливає на психіку, чи таких ми не можемо робити?
А от зараз я скажу, і ти згадаєш, бо ми коли з тобою були на заході, і це камеді-клаби різного рівня, але коли ти приходиш на ці заходи, ти розумієш, що там дуже розумні люди.
Угу. Так.
Високоінтелектуальні, вони досягли дуже великих висот, вони дуже багато чого спілкувалися, вони багато чого в житті зробили. Але іноді здається, що конкурс там не просто по якесь щось там сказати смішне, але конкурс хто більше буде матюкатися і хто зможе це зробити.
Угу.
Але це субкультура. Це коли ти приходиш, і воно має якесь значення, навантаження, прийшли, зробили і пішли собі.
Ми такі в цьому моменті.
Так, в цьому моменті.
Ми домовилися про це.
Так, ми домовилися, і ми можемо це робити, це наш виклик один одному, суспільству, це моя безпечність, якщо хочеш, бо тому що я на роботі дуже багато чого роблю, і я так не хочу спілкуватися. Але питання в тому, що ця мова дуже примітивна. Одне і те ж саме слово, воно може виражати багато яких емоцій.
Угу.
І люди, які починають спілкуватися і починають використовувати в залежності від емоційного стану, вони втрачають свій словарний запас.
І вони втрачають вміння розрізняти емоції, тобто емоційний інтелект. Він не розвивається, а виходить людина, щось там трапилось, чогось не хоче, і все, більше не треба думати, робити, воно якби, це знаєш, як порнографія замість справжнього сексу.
Керувати. Так. Так, це перебільшення. А там, де є перебільшення, там це створюється, там, де є Задоволення від чогось дуже сильно, оця різниця перестає відчувати, і людина починає в своєму житті відчувати менше тонкі емоції, як і тонку мову.
Угу.
Вона не може, вже не вірші потрібні, або вірші, там, ми посміялися, ну, ми знаємо людей, які пишуть вірші матюками, і це, ну, мистецтво все ж таки, їм вдається це таке.
Їм вдається, так. Але не багатьом.
Не багатьом, так. І це особливість одної-двох людей, не більше того. Але насправді люди починають втрачати, вони не можуть відрізняти свою емоцію, емоції іншої людини, вони знецінюють все, вони дуже швидко приймають рішення і я сказав, я зробив і все. І нема контакт, не встановлюється той контакт, який би міг встановитися.
Угу.
Ну і ми ж бачили зараз картонну революцію, де дуже багато мату було, легалізованого мату.
Так. Так.
Чому? Тому що є... Що таке держава насправді? Чому так ми багато протестуємо і так далі? Держава – це встановлене правильно. Да? Ну, така собі соціальна психологія. Є правила, ми порушуємо або ми йдемо за цими правилами. Але коли я не матюкаюся, коли я виражаю свої думки тією мовою країни, в якій я живу, це толерантність, це однакове ставлення до всіх. Це ставлення і до тих, кому це подобається, і до тих, кому це не подобається, є загальне встановлення правила. Коли людина починає матюкатися з екрану телевізора, вона легалізує це.
Угу.
І молодь починає робити це не тому, що вона хоче це робити або не хоче, вона емоційно якось себе виражає, а коли вона починає робити так, як ця робить людина. Тому що оцей контакт, він дуже короткий.
Угу. Це стало нормою. Та?
Так.
А, і хочеться от, начебто на тому ж рівні цей контакт встановити, щоб що, щоб донести свою думку.
Ну, давай такий простий приклад. От я приходжу в аудиторію підлітків, і я починаю спілкуватися, як спілкуються їх вчителі. Я кажу, що можна, що не можна робити і так далі, а потім я просто кажу якесь слово, яке, і це слово просто кидаю і йду далі.
Матерне ти маєш.
Так.
Угу.
Але дитина сприймає це як скорочення дистанції.
А, от.
І це дешевий авторитет, тому що вони з нами так можуть. Я заробляю цей авторитет.
Угу.
Вона така ж сама, як я, вона може спілкуватися так, як ми. Вона людяна, тому що це так спілкується навколо.
Вона нам не забороняє це робити.
Вона нам не забороняє робити, і насправді вони сприймають цю людину як лідера. Керувати через це теж можна, і через це керують, тому що більшість частина людей, яка це робить, вони кажуть, що та людина, яка з екрану телевізора або щось вона робить, легалізуючи це, вона така сама, як ми. А ті люди, які кажуть, ні, так не можна робити. Ну давайте ми ж все ж таки встановили правила, є держава, ми спілкуємося тільки так, і нам потрібно так спілкуватися, тому що ми втрачаємо себе в цьому.
Угу.
Їх меншість, їх набагато менше.
Угу.
І простіше так. Але це незворотній зв'язок. Коли ти собі навчитися, привчити себе це робити, йти короткими шляхами набагато легше, чим потім це якось відокремити від себе, навчитися щось робити інакше.
Втрачається та глибина, то взаєморозуміння, той контакт, який може бути.
Ну, уявляєш собі Ліну Костенко, яка матюками пише.
М-м.
Ну, от і вся відповідь, тому що чи будуть її вірші колись застаріли.
От і вся відповідь.
Знаєш, я от недавно проводила семінар для наших бійців, яким потрібно було з психології, ми там щось спілкувалися і так далі, і так далі. Вони задали питання про стосунки. Я почала щось казати, а там були 20-річні хлопці, які підняли очі і кажуть: слухайте, ну те, що ви кажете, ну нема у нашого покоління такого романтизму, який був у вас. У нас все набагато простіше, ми спілкуємося простіше, у нас все нормально і так далі. І він провокує, як підліток, а 20 років це підліток, він провокує мене, але він правда так вважає. І я задаю йому дуже просте питання: скажи, будь ласка, пісні ти про що слухаєш?
Так.
А виявляється про кохання, а виявляється про романтику і так далі. Тому що підлітки не тільки це свої емоції якимось чином так проявляють, а ще підлітки в цей ховаються за цими словами.
Проявляють. Угу.
Тому що коли я кажу, мені там пофіг, мені ще щось, я там матюкаюся і так далі, я такий брутальний і на мене не так будуть нападати. Я можу це робити.
Ну і тут мені не те, що найстрашніше, а найсумніше, що не потрібно розбиратися в собі. Коротенько все розклали по полицям отак, будь-де, і здається, що життя навіть наче простіше, все розумне, я можу швидко послати і забути. І ми не проживаємо щось.
Правильно, ми його викидаємо так легше, так легше його витиснити, так легше про це забути, так легше знецінити і себе, і іншу людину.
Угу.
Це дуже короткий шлях. Але короткий шлях – це дуже, ну, там, він веде не до себе, це точно.
А куди, наприклад, він веде? От яка може бути перспектива, якщо у суспільстві, ну, це взагалі не треба там довго щось пояснювати, ти пішла туди, а ти давай сюди, і тут піцец відбувся.
Угу. Ні, коли в тебе він відбувся і ти це сказала, то ти розвантажилася. І це не буде казати не про деградацію, не про що. Це діагноз, який в цей момент буде підкреслювати цей стан, в якому ти є. І це нормально. І людина може це зробити, нічого страшного в цьому нема. І контекст цього буде взагалі інший. Але коли в сім'ї батько, мати, дитина розмовляють матюками, а в мене були такі випадки, коли приходять, приводять підлітка і кажуть, причому приводили дитину, коли їй було 8 років, батьки сварилися один на одного, матюкалися, казали, припиніть.
Угу.
Тому що ви втрачаєте авторитет. І зараз ви нічого, ви з цим, зараз дитина на це дивиться, але це доросле життя для нього.
Угу.
Але доросле життя не ваше прагнення, не ваше досягнення, а доросле життя, коли я можу матюкатися.
Угу.
І перше, що він зробив, він послав тата, маму і так далі. І зараз вони приходять з питанням, а що з цим робити? А зараз це можна робити, але дуже важко, тому що переробляти завжди важче, ніж виховувати. В нашій культурі, як би це не було, от кажуть, дивно там, в українській культурі мама, тато, ви.
Угу. Ну, так, традиційно.
Ви. Так, тому що так, це авторитет батьків, і це дистанція, це ієрархія, і це інстинкти, тому що ми підкорюємося тому, кого ми вважаємо авторитетом, але не дешевий авторитет за рахунок того, що просто людина за рахунок демонстрації, а досягнення. Досягнення, і тоді людина буде розуміти, що для того, щоб досягнути щось в житті, потрібно щось робити.
Угу.
І насправді, коли нам там 20-30 років, ой, ну все це мутня якась там, так?
Угу.
Але коли ти досягаєш там 35-40 років, коли в тебе гормони трошки там сповільнюються, ти починаєш відрізняти, що не чорно-білий світ, а що є різні кольори. І все ж таки береш цю книжечку цікавого автора, і де ти починаєш вчитися бути людиною. Тому що людина – це вибір, це не коли слова керують тобою. То спочатку ти керуєш цими словами, ти їх кидаєш, а потім в якийсь час вони починають керувати з тобою.
Неочікувано для мене поєднання от питання авторитету, поваги, сімейних цінностей і розвитку людини з таким, начебто, поверхневим питанням, як просто лаятися нецензурно, матюки і все це. Але це дійсно глибоко.
Так, але є питання, і зараз, може, для наших глядачів питання. Я дуже часто задаю це питання на своїх семінарах, на тренінгах. Скажіть, будь ласка, що буде вам гарантувати повагу інших людей? Ну, ми ж люди, ми хочемо, щоб нас поважали. Ми хочемо, щоб до нас ставилися з повагою. Навіть коли ми кажемо, що ні, це так.
Нам все одно, але ні.
Так, насправді ми кажемо все одно, тому що не все одно. Так? Але що буде гарантувати повагу інших людей? От 100% гарантія, що мене будуть поважати. За яких умов? Лише одна умова є, якщо я поважаю сам себе. Ну, ми ж коли задаємо собі питання, коли ми залишаємося наодинці з собою, я ж не кажу, ай, то-то-то-то, пі-пі-пі-пі-пі, як, Оксана, ти про це подумала?
Логічно.
Ні.
Мені здається, є такі люди, які так з собою спілкуються.
Ми нема. Вони вже не вміють спілкуватися і вони просто мовчать. Вони просто мовчать і вони занурюються, але це найважче, тому що коли ти не можеш висловити свої емоції, Глибинними словами, поділитися іми.
Угу.
Якщо ти можеш, в нас же є рівень, ну, умовно кажучи, так, є дуже інфантильний, примітивний там якийсь рівень людини недорослої. Так, недорослої, яка не бере на себе відповідальність, яка там за неї щось будуть робити і так далі, і так далі. А оце, коли ти починаєш спілкуватися, ти не можеш з собою спілкуватися матом, тому що всередині з тобою спілкується твій батько, твоя мати. Ну, от давайте тест простий зробимо. Згадайте, вас питає про щось батько або матір. Чи хочете ви, щоб вони вас питали так само з короткої дистанції?
Ну, в принципі, не те, що в принципі, господі.
Ні. Так.
Ні, ні.
Ні, це зростання. Ти не хочеш сказати, що батько сказав, Боже, який ти...
Угу.
А ти хочеш сказати, синку, я тобою, ти моя гордість.
Пишаюсь. Да.
Ти моя гордість. Не без того, що він може і так висловити, але якщо він буде тільки так висловлюватися, ти будеш соромитися того. Тому що це є знецінення, тому що лайку все ж таки використовують частіше для знецінення.
Знецінення, приниження, показати, хто тут.
Частіше, не завжди. Іноді, ну, комплімент тобі прийде, там чоловік і скаже, ти, як ти мені подобаєшся і так далі.
Ні, ну це я, да.
Але коли він тобі скаже, ти будеш повз нього проходити, ну, емоції в чоловіка. Але коли він тобі буде зізнаватися так в коханні, скоріш за все, це не та людина, з якою ти хочеш провести своє життя.
Це різні речі, так. От йдеться про те, що якщо людина, наприклад, все це усвідомила і хоче позбутися звички, яка вже потрішки сформувалася, в емоційні моменти рідше казати лайливі слова. Матюки, так?
Так не вийде.
Не, а не вийде.
От коли... Ні.
Тобто замінити словами «щось я дуже сильно вдарилася», не вийде. А що тоді робити?
Ну, по-перше, навчитися керувати. Емоційний інтелект, відрізняти свої емоції, все ж таки керувати їми, знати, де і як і що. Але ти не зможеш нічого робити, ми не можемо нічого позбутися, якщо ми на заміну того, що ми позбуваємося, не візьмемо щось нове.
Що на заміну?
А дуже просто потрібно почати читати книжки, дивитися фільми, дивитися, слухати пісні, заглиблюватися в себе, і тоді ти будеш потрошки-потрошки з цього стану виходити.
Складне завдання, але відповідь виходить однозначно. Якщо не хочеш, щоб твої діти все життя спілкувалися матом, треба ставити більш змістовні питання собі і їм.
Не потрібно навчати дитину, вона все одно буде робити те, що робите ви.
100%. Напишіть, будь ласка, під нашим відео, яке у вас ставлення до нецензурної лексики і чи згодні ви з тим, що це можна, іноді хочеться, а іноді просто треба змінити для того, щоб наше майбутнє було сповнено більшою повагою. Дякую вам. Дякую тобі.
Дякую.